Привіт! Мене звати Анастасія, та що вас і сьогодні я хочу з тобою поділитися про наші очі, серце та наш фокус. Ти колись ловив себе на тому, що читаєш книжку і не розумієш, що щойно прочитав. Очі бігають по рядках, але розум не встигає. Повертаєшся назад, перечитуєш, а все одно повз. Це схоже на те, ніби зір є, а бачення ні. Фокус втрачено, і ти сам ніби всередині розфокусований. Чому так буває? Бо зір це не лише функція очей. Бачення це результат внутрішньої ясності. А коли всередині метушня, тривога, гріх, шум, тоді очі перестають бачити головне. Ти можеш дивитися на Писання, на людей, на життя і не бачити Бога. В Біблії Ісус часто каже, хто має очі, хай бачить, хто має вуга, хай чує. Але ж усі ми мали очі, усі чули. Тоді, про що він? Про те, що справжнє бачення духовне? Бачити духовно це вміти розрізняти Божий зміст у звичайних речах. Читаєш Біблію і раптом серце починає відгукуватися, бачиш не просто текст, а чуєш голос Бога. А без духа це просто слова, просто папір, просто зір. Не поєднане з істиною. Тому важливо не просто читати Писання, а читати з молитвою, з очікуванням, з відкритим серцем. Каламутні очі це симптом каламутного серця. Якщо не можеш зосередитися, не розумієш, можливо, тобі потрібна не відпустка, а зустріч із Богом. Всередині. Там, де він дає фокус, світло, розуміння. Справжній зір приходить не ззовні. Він приходить, коли Бог торкається твого серця. І тоді ти дивишся і бачиш, читаєш і чуєш, і все стає ясним. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Завтра буде наступна глава, це що є твоє джерело. Тож не пропусти наступний ролик і дізнайся щось нове. До наступного відео.